Неділя. Прогулюючись маленьким містечком Кальтенкірхен, Німеччина, ми натрапили на чудову церкву Святого Михайла. І в ній якраз проходила молодіжна служба. Мене дуже приємно вразило те, що в багатьох країнах дітей привчають до Божого Слова вже з дитинства. Наприклад, в Німеччині перший комуніон, тобто перше причастя, діти приймають у віці 6-7 років, коли йдуть до першого класу. А потім протягом шкільного навчання, шкільних років діти приходять до церкви і їм розповідають та навчають, як має бути складатись християнське життя. Молодь вела себе спокійно, дівчатка і хлопчики спілкувались між собою, пили каву, чай, причащали і нас причащали навіть пирогом. Дуже приємні дітки, дуже приємні. В церкві багато, як бачите, буклетів, книжечок, які можна взяти безкоштовно, почитати про цю історичну пам'ятку, про церкву, коли вона була побудована, чому вона так називається, і всі цікаві моменти, що пов'язані з цією церквою Святого Михайла. Як бачите, на стінах залишені старі фрагменти стін, з чого вона побудована, а також вхід чудово задекорований красивою декорацією, старовинною, дуже багато дерева. Атмосфера дуже, дуже приємна, дуже, як бачите. Так, цікаві такі стоять. Ось Святий Михайло, ви знаєте, що Михайло був воїном по життю. Мій Мишко теж воїн по життю. Виходимо на вулицю. Почався дощик. Вхід, як бачите, прикрашений лавандою. Як же мені подобаються ці німецькі охайні вулочки.
Церква в такому готичному стилі в 1656 році була побудована. Бачите, вікон дуже мало. Так приємно пахне лаванда. Мішаель Хаус, будинок Михайла так називається. І ще раз поглянемо останній блік на цю чудову церкву. Йдемо далі прогулюватись. А як бачите, які файні будиночки стоять. Так, це бургерна, де можна зайти поснідати, чи пообідати, чи повечерять. Навіть смітники стоять охайні. Сьогодні неділя, місто пусте, люди відпочивають, крамниці всі закриті, відкриті тільки кав'ярні, кантіни – це їдальні, ресторани. Так, прогулюємось далі. Я уважно дивлюсь на будиночки, на людей, на вулиці, на автівки, на все, мені все цікаво. Йдемо далі. Так, айс-кафе. Ось, будь ласка, це у нас кафе «Морозиво». У моєму дитинстві теж було таке колись. Кафе «Сніжинки» воно називалось, а тут морозиво. Далі у нас іде райзебюро, це екскурсійний офіс. Він сьогодні закритий, але тут можна придбати круїз на оцей чудовий корабель «Аїда». Якщо ви за мною спостерігаєте, то бачили, я вам показувала цей корабель, коли ми були в Данії. Він якраз відчалював із Копенгагена. Ідемо далі. Так, а це у нас міська рада, називається ратуша. Так вона цікаво виглядає. Ось її такий центральний вхід. Бачите, зелені вікна. Я в житті б не догадалася, якби там не було вивіски. Далі йдемо через парк. Дуже багато зелені, дуже багато троянд, обожнюю, вони різні. Різні, чудові, класні. Не можу їми намилуватись. Різні, кущами, в'ющіся. Небагато сидить людей, ми дійшли до цього фонтанчика, на перший погляд простого, але оригінального по-своєму. Отже, друзі, на цьому наша з вами прогулянка маленьким містечком Кальтенкірхен, Німеччина, закінчується. Всього доброго!